Остання офіційна інформація, як я вже зазначила, від Кличка, що вибух стався в Подільському районі. За його словами, на Київ продовжують летіти а, ракети. І, як повідомляли, що, скоріш за все, це калібри а, балістичні або балістичні ракети, які зараз летять з Чорного моря на Україну. Хочу, Олексію, щоб ми одразу з вами, окрім того, засудили вчергове терористичні акти Росії, адже це важливо в кожному етері, щоб журналісти згадували про те, що Росія чинить страшні злочини проти українців. А ще й згадали про те, що сьогодні відбувається зустріч американських, африканських лідерів до столиці, і саме близько дев'ятої-десятої години вони прибули до Києва. І хочу вас запитати, ви в даному випадку з чим проводите паралелі?
Ну, я хочу нагадати, просто насправді в нас щодня такі обстріли, щодня події, тому, ну, насправді важко згадувати, але мені пригадався сьогоднішній день рік тому. А я нагадаю, що рік тому в Україні був Шольц, Макрон і Драгі, і привезли вони статус України в кандидати, в члени Європейського Союзу. Тому, насправді, цей день для України, ну, досить важливий. Вот. Дійсно, лідер, лідер, президент ПАР, да, якщо не помиляюсь, сьогодні, сьогодні заблокований майже Київ, Київ стоїть в заторах. Вот. Але, ну, ми ж знаємо вже з офіційних джерел, з чим він приїхав. Да? Вот. І що завтра він планує в Санкт-Петербурзі зустрічатися з кривавим терористом Путіним.